Мені п'ятдесят років. Е, З продукцією я познайомилася недавно, у... почала її приймати з кінця листопада. Е, Листопад, грудень, січень, третій місяць приймаю. Приймаю базовий сет. Е, Чого почала приймати? Тому що е, розумію, що жін-, е, жінкам після сорока років треба щось приймати. І от, е, я, мені порекомендувала Олена приймати е, продукцію Фітлайн, це німецькі вітаміни. Вітамінами дуже задоволена, покращився настрій, самопочуття, е, перестали боліти суглоби, бо дуже турбували коліна. Е, що пила, добав-, е, базовий, е, сет пила і, е, б'юті. Це в цьому місяці ще додала собі, м, к'ю десять і Сельсу. Дуже задоволена, продукція дуже хороша, рекомендую всім своїм друзям. Дякую за, е, Олені, за те, що привела мене до цієї компанії.